Нещодавно «Київстар» оголосив, що може стати першою українською компанією, яка вийде на біржу під час повномасштабної війни. Через новини про можливу купівлю «Київстаром» компанії «Uklon» ця новина пройшла менш поміченою. Втім, вона варта уваги, бо ще ніколи акції української компанії не торгувалися на біржі Nasdaq. У цьому відео ми розкажемо, як працюють світові біржі, які українські компанії вже мають успішні кейси розміщення акцій за кордоном, та як «Київстар» від заперечення виходу на біржу перейшов до лістингу на Nasdaq через spac злиття та що значать усі ці терміни. Ви дивитесь A I N точка U A, ваше настільне медіа про бізнес, технології та місця їхнього перетину. Вперед! Компанії виходять на фондові біржі не просто тому, що так прийнято. Це стратегічне рішення, яке допомагає залучити великі інвестиції, підвищити репутацію бізнесу і розширитися. Наприклад, свого часу розміщення акцій на Nasdaq допомогло Facebook залучити шістнадцять мільярдів доларів. Великі біржі забезпечують прозорість, ліквідність і дотримання нормативних вимог. Цей процес включає страхувальників, фінансових консультантів і регуляторів, які оцінюють вартість компанії, встановлюють ціну на акції та створюють торговельні можливості. Альтернативою біржам є приватні інвестиції, але одне не виключає інше. Компанії можуть вийти на біржу після залучення приватних інвестицій. Так, наприклад, зробили Airbnb та Palantir. ай пі о – це Initial Public Offering або первинне публічне розміщення акцій. Простими словами, приклад ай пі о – це коли приватна компанія вперше пропонує свої акції громадськості на фондовій біржі. Що ай пі о дає компаніям? Це залучення капіталу для розширення, інновацій або погашення боргу. Це помітність на ринку, оскільки торги акцій на престижних біржах, як от Nasdaq, є додатковим плюсом для залучення інвесторів. Це можливість продати акції, якою можуть скористатися чинні акціонери, включно з засновниками та першими інвесторами. Але розгляньмо кейс «Київстар». Чому вони виходять на Nasdaq в обхід ай пі о? Новини про вихід «Київстар» на біржу Nasdaq почали з'являтися в січні цього року. Компанія заявила, що буде однією з перших українських компаній, представлених на американській фондовій біржі Nasdaq. І додають, що завдяки виходу на біржу міжнародні інвестори зможуть долучатися та допомагати відновлювати економіку України. Материнська компанія оператора ВЕОН підписала угоду про об'єднання зусиль з американською інвестиційною компанією Cohen Circle, яка вже торгується на біржі. Це називається spac – Special Purpose Acquisition Company, або компанія спеціального призначення для поглинання. Тобто spac – це як бляшанка, це порожня компанія без власного бізнесу, простіше кажучи, оболонка для швидкого виходу на біржу без класичного ай пі о. Компаніям може бути вигідно обходити ай пі о через низку його мінусів, як от період блокування. Його ще називають локап період. Прямий лістинг, як альтернатива ай пі о, зазвичай допомагає чинним акціонерам та працівникам продати більшість або відразу всі свої акції після початку торгів, оминаючи період блокування. Зазвичай він становить дев'яносто-сто вісімдесят днів. Протягом локапу компанія не може продавати акції на відкритому ринку. У випадку прямого лістингу такого блокування часто немає, тобто акції можуть одразу бути доступними. Крім цього, прямий лістинг також не створює нових акцій, як це було при ай пі о. Тобто спочатку акції можна купувати лише в поточних інвесторів. Це спосіб для ранніх інвесторів і працівників заробити певну ліквідність. Серед компаній, які вийшли на біржі в обхід ай пі о, є дві, про які ви точно чули. Перша з них – це Spotify. У дві тисячі вісімнадцятому році стримінговий сервіс вийшов на Нью-Йоркську фондову біржу саме через прямий лістинг, а не ай пі о. сі еф о компанії Пол Фогель так коментував обхід ай пі о. Spotify була в іншому становищі в порівнянні з багатьма компаніями, які стали публічними. У нас була сильна ліквідність, тому не було потрібно продавати акції, щоб залучити капітал. За його словами, Spotify бачив прямий лістинг як спосіб вийти на біржу, який дозволив його акціонерам отримати капітал на накопичені прибутки. Також Фогель каже про принцип радикальної прозорості. Завдяки прямому лістингу всі інвестори Spotify мали повний доступ до інформації про компанію. Інша велика компанія, яка вирішила обійти ай пі о, став Slack. Співзасновник і сі і о Slack Стюарт Баттерфілд пояснював, Slack не мала потреби залучати додатковий капітал, тож прямий лістинг був кращим варіантом. Також серед причин обходу ай пі о – можливість продавати акції без випуску нових, зниження витрат на страхування і прозорість процесу ціноутворення акцій. Потенційний вихід «Київстар» на Nasdaq – це дійсно прецедент під час повномасштабного вторгнення. Що ще цікавого в цьому кейсі? Трохи більше ніж рік тому, у жовтні двадцять третього, президент «Київстару» Олександр Комаров говорив в інтерв'ю Forbes, що компанія не може вийти на міжнародну біржу під час повномасштабного вторгнення. За словами Комарова, в умовах війни акції торгуватимуться з величезним дисконтом. Але минув рік, і про можливість виходу «Київстару» на ай пі о в США заговорив гендиректор ВЕОН Каан Терзіоглу. Врешті компанія обрала spac злиття, яке дозволить обійти складний процес оцінки і залучення капіталу. Але, порівняно з прямим лістингом, є мінус. Велика частина акцій може бути обмежена локап-періодом перед торгами на біржі. Джерело Reuters повідомило, що ВЕОН вибрала американську біржу замість Європи та Азії, де керує своїми фінтех і телекомунікаційними брендами, оскільки це фондовий ринок з найшвидшим зростанням у світі. Тож лістинг може допомогти залучити міжнародних інвесторів. А що з українським ринком цінних паперів? Якщо коротко, як такого повноцінного ринку в Україні зараз не існує. Перші біржі в Україні з'явилися за часів незалежності, проте їм і не вдалося розвинутися як повноцінним майданчикам для торгівлі цінними паперами. Український фондовий ринок запрацював у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Громадяни могли отримати майнові сертифікати, які згодом отримали назву ваучери, і за їхньою допомогою приватизувати державну власність. Ця ваучерна програма почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
І не спрацювала. Процедура отримання сертифікатів була складною, і більше п'яти мільйонів українців так і не отримали приватизаційні сертифікати, а ще два з половиною мільйони їх не використали. Навіть отримані ваучери не спрацювали, як очікувалося. Через гіперінфляцію та затримки чи відсутність зарплат акції продавали практично за безцінь. Врешті значну частину приватизованих активів отримало не населення чи кінцеві інвестори, а мажоритарні акціонери, часто це колишні директори або нові олігархи. Крім цього, була і інша проблема. Екс-голова фонду держмайна Олександр Бондар пояснював, що більшість підприємств, які вони тоді роздавали за сертифікати, фактично були банкрутами. Вони не працювали і жодних прибутків не давали. У нульові український фондовий ринок переживав злети, як от перепродаж Криворіжсталі найбільшому виробнику сталі Mittal Steel. Утім, були й падіння. Наприклад, після того, як Віктор Ющенко розпустив парламент, впали акції енергокомпаній та меткомбінатів на фондовій біржі. Та за роки незалежності український уряд не зміг забезпечити умов для залучення великих іноземних інвесторів. Для порівняння, сусідня Польща має успішні кейси приватизації, угоди проводили через біржі, а також розвинутий фондовий ринок. В Україні ж за період дві тисячі десятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років капіталізація фондового ринку впала з шістнадцяти з половиною відсотків до нуль цілих чотирьох сотих В В П і також обвалився в сто тридцять разів обсяг торгів акціями на біржовому ринку. Але з хороших новин фондові біржі в Україні все ж існують. З поганих українські компанії для розміщення обирають не їх. Є й інші нюанси. У дві тисячі двадцять четвертому стало відомо про плани створення нової біржі, і привід не був оптимістичним. Дві з трьох чинних бірж могли втратити ліцензії. Власне, ліцензію української біржі, яка працювала з дві тисячі восьмого року, анулювали в липні того ж року. Ліцензіат біржі мав серед власників підсанкційну особу. А от найстаріша українська фондова біржа пе еф те ес зберегла ліцензію. Очевидно, що розвитку ринку заважає війна з Росією, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. А повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому вплинуло не лише на український, а й на світовий фінансовий ринок. Якщо підсумовувати, через відсутність в Україні фондового ринку українські компанії обирають іноземні біржі, як от Nasdaq або ж ближчу Варшавську. Українська економіка і українські компанії недооцінені мінімум у десять разів і здатні залучати мільярди доларів прямих іноземних інвестицій, якщо в країні почне функціонувати фондовий ринок, коментував стан ринку інвестиційний радник Сергій Гончаревич. Виходити на біржі українські компанії та холдинги почали ще в далеких нульових. Одним з найпростіших варіантів залучення іноземного капіталу тоді було розміщення акцій на Варшавській фондовій біржі. З неї і почалася історія виходу українських компаній на ай пі о. сімнадцятого серпня дві тисячі шостого року Астарта стала першою українською аграрною компанією, яка здійснила первинне розміщення акцій на Варшавській фондовій біржі. Втім, У жовтні дві тисячі двадцять другого року вона вже завершила процес транскордонної міграції, тобто змінила країну реєстрації, водночас зберегла свою структуру та актив і вже розміщується на Варшавській фондовій біржі як Астарта Холдінг пі ел сі. Кернел Холдінг ес ей. Кернел з оціночною вартістю п'ятсот-п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів станом на дві тисячі сьомий рік – це друга українська компанія, що вийшла на біржу в Варшаві. Провідний гравець аграрного ринку розмістила первинну публічну пропозицію акцій на Варшавській фондовій біржі на двісті двадцять мільйонів доларів вже наступного року після успішного кейсу Астарти. Гірничо-видобувна компанія феререкспо вийшла на лондонську фондову біржу у дві тисячі сьомому році. ай пі о феререкспо стало одним з найбільших серед українських компаній. Вона залучила майже чотириста двадцять мільйонів доларів за приблизно двадцять п'ять відсотків акцій. Перша українська аграрна компанія, яка розмістила акції на лондонській фондовій біржі, стала ем ха пе у дві тисячі восьмому році. У вересні дві тисячі тринадцятого року компанія Арікано листингувала свої акції на альтернативному ринку АІН. Це субринок лондонської фондової біржі для малих та середніх компаній. Це було перше ай пі о серед українських девелоперських компаній після фінансової кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. А як щодо більш актуальних кейсів? Вони у нас є. Плани виходу на ай пі о за останні декілька років озвучували українські технологічні бізнеси, як от Megogo та Ajax Systems. Втім, поки що цього не сталося. Про плани виходу Megogo на ай пі о ще у дві тисячі двадцять другому році в інтерв'ю Forbes розповів засновник і співвласник компанії Федір Дроздовський. За його словами, підготовка почалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, а до дві тисячі двадцять першого стрімінговий сервіс мав усю звітність. У лютому дві тисячі двадцять другого Megogo оцінювали у вісімсот-дев'ятсот мільйонів доларів, та оцінка компанії і плани вийти на ай пі о змінило повномасштабне вторгнення. Зараз компанія все ще має плани виходу на біржу, проте можливі терміни не розголошує. Дроздовський обґрунтовує вихід на ай пі о тим, що це доступ до значно дешевшого капіталу, ліквідності, ем енд ей та швидкого масштабування. У Ajax Systems заявляли про готовність до первинного публічного розміщення акцій ще у дві тисячі двадцять першому році. У квітні двадцять четвертого сі і о Олександр Конотопський наголосив, компанія технічно готова до ай пі о, проте ці плани реалізовуватимуть не раніше за дві тисячі двадцять шостий рік. Що може вплинути на вихід українських компаній на ай пі о за кордоном? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в силу заборона виведення цінних паперів іноземних емітентів із системи депозитарного обліку під час воєнного стану. Це рішення Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ухвалила наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого. Що заборона виведення означає на практиці? Фактично вона обмежує відтік капіталу через ринок цінних паперів та зменшує ризики для фінансової стабільності України. Здавалося б, воєнний час, вочевидь, не найкращий для побудови фондового ринку, який не зміцнів навіть в мирні часи. Та, парадоксально, Можливості покращити ситуацію є навіть зараз. Один з варіантів – це розбудова фондового ринку за рахунок численних державних активів. За словами правника і керуючого партнера юридичної фірми Миколи Стеценка, нині Україна перебуває в унікальній ситуації, коли держава володіє значною часткою в різних компаніях та операційних активах. Він наголошує, українському уряду варто провести ай пі о пакетів акцій більшості держпідприємств. На думку Стеценка, це допоможе створити інвестиційні активи для приватних пенсійних фондів та генерувати привабливі активи для інвесторів. Попри всі труднощі, під час і після повномасштабної війни Україна має шанс зробити ривок у розвитку фінансової системи. Якщо влада та бізнес правильно використають цю можливість, країна може отримати реальний фондовий ринок замість тіньової економіки та кредитів ем ве еф. А ви вірите, що в Україні може працювати ефективний фондовий ринок? Напишіть свої думки в коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, і до зустрічі у нових відео. Бувайте!